Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми проговоримо коротенько про SUI, довго говорити не буду. Проєкт, який гарно потріпав нервишки. Я пробивався на sale на біржі, не міг ніяк верифікувати Discord свій, я забив на це діло. А потім зараз просто подивився і в принципі дуже багато чого помінялось. Почали працювати сайти, які не працювали раніше. Коли був вже анонсована остання фаза цього проєкту, зараз команда вже анонсувала майнет третього травня. Тому я вирішив бистренько пробігтись по цим активностям і показати вам. Йдемо далі. Значить, в своєму телеграм-каналі я розробив детальний гайд покроковий, де ви просто покляцаєте по посиланнях, перейдете на всі потрібні сайти, і на кожному сайті потрібно відповідно по максимуму зробити активності. Для цього безпосередньо у вас повинен бути встановлений гаманець SUI. Якщо його немає, перейдете по посиланню, встановите. Ну, я думаю, що більш, в більшості він вже має бути. Якщо в когось немає, не полініться, встановіть гаманець, пройдіть ці активності. Єдине, що у вас можливо буде проблема з отриманням тестових токенів. В Discord, скоріш за все, вже вам їх не дадуть, вас туди не візьмуть, а от в гаманці безпосередньо можна перейти от оцю, сюди оці три рисочки, і отут Request testnet SUI token. Зараз в мене ця кнопочка не активна, бо я вже тут її мільйон раз нати-, натискав, тому воно зараз мені не дає. Але ж натиснувши цю кнопочку, зайти там можна попереставляти цей гаманець у різні браузери і тим самим отримати необхідну кількість тестових токенів. Також, якщо є декілька інших аккаунтів, можна також там встановити ці гаманці і наотримувати цих токенів. В общем, зібрати можна. Переходимо на, на, на сайт по посиланню під номером два. Як завжди, конектимо гаманець до нашого сайту. Тут нам потрібно буде отримати тестові токени. ю ес ді ти і бі ті сі нам тут дають. Можна буде по два рази запросити їх. Давайте запросимо. Так, ще нам тезеру дай. І біточка. Так, тестові токени ми отримали. Далі йдемо у вкладочку Swap. І робимо тут свопи. Значить, що у нас є на рахунку? У нас є шість SUI, дві тисячі доларів і два біткоїна. Давайте ми SUI будемо берегти, вони нам потрібні. Зверху вибираємо ю ес ді ти, знизу вибираємо SUI. І тисячу ю ес ді ти я поміняю на SUI. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця, очікуємо на хід її виконання. Так, далі, що у нас там ще є? ю ес ді ес? Ні, біт-, біткоін. Біткоін, біткоін нуль два бі ті сі, п'ятдесят відсотків також міняємо на SUI.
Підписуємо транзакцію. Ну, в принципі, якщо у вас є час, в відео ми не будемо. Коротше, міняйте все, що бачите тут. Можете із цього списка щось вибрати. Те на те, в общем, чим більше зробите ви тут операцій, тим буде краще. Далі йдемо у вкладочку Earn, Pools і додаємо ліквідність. Значить, вибираємо S U I, вибираємо U S D T. Я по двадцять п'ять відсотків от від, від U S D T добавляю ліквідність також. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Вибачаюсь, в гаманці S U I. Вже MetaMask мені цей сниться. Далі давайте ще додамо. Ще додамо, що у нас тут S U I U S D T додалось. Давайте ще додамо S U I, наприклад, біткоін. Що у нас тут? Також двадцять п'ять відсотків я візьму. І підписуємо транзакцію в гаманці S U I. Очікуємо на її виконання. Транзакція успішна. Як ми бачимо, сайт літає. Буквально тиждень назад це все зовсім не працювало, єлі-єлі душа в тілі. Тому, ну, є чуйка, що, можливо, за цими активностями все-таки щось нам перепаде. А якщо і не припаде, то цей досвід, в принципі, буде корисний. Так, значить, е- додати ліквідності тут можна, придумайте їх якомога більше. Я йду зараз в вкладочку Farm і дивлюсь так, S U I Move, S U I U S D T Move і S U I U S D S. У мене ні одної такої пари нема. Тому зараз йдемо ще, давайте створимо Add Liquidity. І нам потрібно купити, що нам потрібно, чого у нас немає. У нас немає токенів Move і в нас немає U S D S. Йдемо в Swap. нуль три S U I я куплю Move. Approve. Далі, далі також доларів три, десь монеток триста U S D S куплю. Approve. Так, далі йдемо в пул і створюємо такі ж пули. Беремо S U I, Blue Move, можна п'ятдесят, можна по максимуму. Створюємо пару. Нажимаємо кнопочку Approve. Чекаємо, поки створиться наша L P пара. Так, додалось. Так, що у нас там ще U S D S? Так. Давайте також додамо Трошечки U S D S. Approve. Так, ліквідність додалась, де ми бачимо, що ось наша ліквідність додана. Далі йдемо у вкладочку Farm і стейкаємо наші L P токени. Можна п'ятдесят відсотків я застейкаю. Підтверджуємо. Є. Далі U S D Tether Move. Ми там створили таку пару? Ні, не створили. Треба створити. Pools, Add Liquidity, Tether Move. Я оставив щось там на... Немає. Давайте докупимо мува. Докупимо мува на нуль три SUI. Давайте на нуль п'ять SUI докупимо мува. Створимо і обов'язково додамо. Потрібно заповнити тут все по максимуму. Так, купилось, йдемо пул, створюємо пул. SUI. Так, створюємо пул, Tether, BlueMove по максимуму. Давайте половинку, багато щось. Апрувимо. Сайт літає, нереально літає. Те, що було раніше, SUI, еле-еле душа в тілі, мені кажеться, що вони спеціально, щоб народ розбігся, робили так. Побачимо. Залишилось зовсім небагато. Стейкаємо. Так, що? Не поняв. Обновимо сторіночку. U S D T Move. Я ж добавив вроде. Stake. Да. Треба обновляти сторіночку, інколи просто даний сайт не встигає за моєю мишкою. Так, добавили, і в нас SUI U S D S також. Добавляємо. Фармінг. Так, фармінги ми додали. Завтра я сюди зайду і вам також рекомендую через деякий час заходити і натискати кнопочку Harvest, знімати нагороди. Переходимо по третьому пункту на головну свапалку SUI SUI Swap. Конектимо свій гаманець. Відповідно, нам тут потрібно взяти токени тестові. Оці, що нам пропонують, натискаємо Mint, Approve. Mint, Approve.
І також тут можна по другому колу піти і ще раз набрати цих тестових токенів. Тестові токени лишнім не будуть, тому давайте пробіжимося і намінтимо їх ще собі трошки. Так, далі нам потрібно йти у вкладочку Swap і щось тут на щось міняти. Йдемо, беремо трошки ефірчика і міняємо, нам можна міняти тут тільки на SUI. Міняємо його на SUI. Біточок. Давайте теж двадцять п'ять відсотків поміняємо на SUI. І так, все, що ми там назбирали, давайте прокляцаємо. Так, свапи ми зробили. Можна трошки в зворотньому напрямку поміняти стрілочки, також SUI. По капельки там поміняти назад. Ну, зараз я SUI бережу, потім вже як я пройдусь активності, я буду, в принципі, повертатись по цих ресурсах і ще трошки тут щось працювати ліквідністю, свапами. Зараз ми пройдемо, просто щоб для розуміння, а там далі вже будемо кожен робити сам, як заманеться. Значить, ліквідності у нас ось є такі пули. Стараємося також додати в кожен пул ліквідність. Зараз U S D, U S D T SUI додаємо пул. Далі T S V P SUI також. Я нажимаю просто по п'ятдесят відсотків і додаю ліквідність. Транзакція відмінилась. Давайте ще раз попробуємо. Так, все окей. І так ідемо далі, в общем. Так, основні, основні сум, о, <clears throat> основні пули ми додали. Ще є пул стейблкоїнів. Також давайте тут додамо ліквідність. Далі повертаємось назад і в пули, які ми додали, частинку забираємо так на глаз. Кляц. І виймаємо ліквідність. І пробігаємось по всьому, що ми тут надодавали. З усіх позицій частково забираємо ліквідність назад.
Розмір не принципово, головне для нас наявність транзакції. Далі ми переходимо на сайт S U I testnet. Мінтимо тут N F T аж за чотири з половиною S U I. Mint, апровуємо. Окей, ми замінтили. Далі, або ж з телеграм-канала по посиланню, або по цій вкладочці переходимо на наступний сайт, під'єднуємо гаманець S U I. І ось наша N F T-шечка, нажимаємо кнопочку Stake. Зараз вона тут з'явиться. Апровуємо так транзакцію. Зараз у нас тут з'явиться одиничка, що наша N F T-шка. Давайте обновимо сторіночку. Так, ось. Ну і ще тут є така вкладочка, куди можна перейти. І отут якісь роздають коробки. Що з цими коробками? Я не знаю. Значить, десять коробок я якихось замінтив. Що вони, для чого, я вам не скажу. Можливо, пізніше тут буде якийсь сюрприз. Йдемо далі. Переходимо на сайт, де нам потрібно зробити собі доменне ім'я. Під'єднуємо гаманець, пишемо про крипту скорочено, натискаємо пошук про крипту S U I, старт аукціон, підписуємо транзакцію, старт аукціон. І далі потрібно обновити сторіночку. Справа в тому, що я писав відео і у мене щось моя писулька. Буває, пишеш, пишеш і раз, пропав звук. І це я перезаписую вже на другий день. Значить, отут у нас один день, як правило, стартануло до початку аукціону. Тобто буквально зараз через шість годин почнеться аукціон на моє доменне ім'я. Але я вам покажу на своєму іншому аккаунті. Відбувається ось такий аукціон. Значить, тут пишуть, що йдуть сліпі аукціони, ви можете буде повернути свої вкладення по закінченню. До кінця цього аукціону залишилось два дні і шість годин. Що стане з цим доменним ім'ям через два дні і шість годин? На жаль, я наперед спрогнозувати не можу, а часу, відповідно, щоб почекати, немає. Рекомендую вам зробити так, як я, і там вже по ситуації подивитись, який буде фініш. Далі переходимо із сьомого пункту по посиланню на сайт, конектимо гаманець S U I. Далі нам тут потрібно замінтити два таких дружбана, а потім з них з двох зробити третього. Для цього ми натискаємо Mint a S U I Friend, Mint Now.
Підписуємо транзакцію. Чекаємо, коли наш дружок замінтиться. Далі натискаємо ще раз на цю вкладочку, мінтимо ще одного дружка, підтверджуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця SUI, чекаємо на її виконання. Далі йдемо у вкладочку Mix два, вибираємо, треба обновити, другий друг ще не додався. Обновляємо сторіночку сайту, додаємо одного друга, додаємо другого друга і набираємо Mix Now. Їх можна місцями поміняти також. Чекаємо, коли у нас народиться третій дружбан. Транзакція успішна. Переходимо на цю вкладочку і бачимо, що в нас ми отримали отакого от жовтенького друга із... А що в нашого жовтого друга? Очі закриті. Тут відкриті, тут закриті. В общем, така активність, незрозуміло, для чого вони в кінці testnet її замутили. Ну, можливо, це щось дасть. Йдемо далі. Далі натискаємо наш гаманець, йдемо сюди в Apps, і тут є така іграшка двадцять сорок вісім. І якось воно, нажимаємо Get Started, вибираємо наш гаманець SUI, конектимо його сюди. Цікаво, цікавий хід виконання цієї гри. Раніше я тут грався стрілочками на клавіатурі, просто переміщуєте ці е, цифри, і вони там, коли от, похожі, суміруються. Зараз же воно нам потрібно, натискаю стрілочку і постійно з кожним разом approve гаманці. Знову натискаю стрілочку вниз, я approve. І воно жре нашу комісію. От стрілочку в сторону, хочу з'єднати дві четвірочки, опять approve. І воно таким чином жре наші SUI на гаманці. Ну, як ми бачимо, тут сумуються наші ці показники. Кращий показник одинадцять тисяч триста сімдесят шість. В общем, гра довга. Я залишив це на останок, що в мене там одну активність зараз треба зробити. Просто є вільний час, і я вирішив це засняти. Потім змонтую відео, до кінця йти показувати не буду. В общем, кого скільки хватить терпіння і тестових токенів. Будь ласка, підписуйтесь на мої соціальні мережі, Facebook, Twitter, підписуйтесь в телеграм-канал, заходьте в телеграм-чат, задавайте, будь ласка, запитання, давайте будемо розвивати нашу спільноту. В общем, дякую вам за перегляд, будьте всі здорові, живіть багато, обов'язково клясніть вподобайку, напишіть коментар. Не лінуйтесь, зробіть цю активність, з вас не убуде, а можливо, я надіюсь, що за це нам команда SUI дасть якусь винагороду. Всім добра і до побачення.